Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Подарунок матусі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ромашка, волошка, жовтець. Для аромату черпець. Плету, плету віночка матусі від синочка. Кролик плів вінок із польових квітів до Дня матері. Він саме намірився зав'язати останній вузлик, коли раптом сильний вітер вихопив вінок із його лапок. Квіти затанцювали в повітрі. Кролик намагався їх упіймати, підстрибнув і став благати. «Віночок, повернися!» Але вінок продовжував підніматися. Тож кролик виліз на велику вербу. Але даремно. Вінок вже був так далеко, що здавався не більшим за квітковий пуп'янок. Щоками кролика покотилися сльози. Наразі сильний вітер перетворився на ніжний легіт і висушив його щічки. Але віночка з квітів не повернув. Тоді кролик узяв кошик і вирушив на пошуки іншого подарунка для матусі. Три маленькі стрибки сюди, три маленькі стрибки туди. На вигині стежки кролик зустрів блакитну сойку, що сиділа на гілці великого дуба. Розчулена розповіддю пухнастика, пташка простягнула йому одну із своїх чудових пір'янок. Тепер ти маєш знайти кілька слів, які римуються, як у дитячому віршику. За допомогою мого особливого блакитного пера ти зможеш написати їх. Це буде чудовим подарунком для твоєї матусі. Кінчиком пера кролик спонукав кілька красивих слів танцювати у весняному повітрі. Та позаяк маленький поет ще не вмів писати літери, ні великі, ні маленькі, він продовжив свій шлях, тримаючи перо у петлиці. Три маленькі стрибки сюди, три маленькі стрибки туди. На березі річки кролик зустрів бобра, який стояв на порозі своєї хатинки. Розчулений розповіддю пухнастика, бобер дав йому жменю золотистого піску та щасливий білий камінчик, відшліфований водою, що невпинно текла і вдень, і вночі.
Бережи їх для мами, порадив бобер. Відважний кролик сховав пісок і камінчик до кишеньки. Але після трьох маленьких стрибків у його дірявих кишенях не залишилося жодної піщинки. Три маленькі стрибки сюди, три маленькі стрибки туди. На перехресті кролик зустрів симпатичну лісову мишку, яка заварювала чай із диких трав і дощової води. Ні, обурився кролик, куштуючи напій. Він дуже холодний і недостатньо солодкий. Такий подарунок точно не сподобається мамі. Побачивши місяць, що з'явився на небі, кролик зрозумів, що скоро стемніє. Він щодуху побіг стежкою до своєї нори і, важко дихаючи, кинувся до мами. Серце його було сповнене любові. Мама кролиця в цей час розвішувала випраний одяг – сорочку, штанці, пару шкарпеток. Кролик вдихнув свіжий запах випраних речей і обійняв свою маму. І тієї ж миті вінок повернувся зі своєї подорожі, з поривом вітру опустившись на голову мами кролиці. Кролик подумав: який сюрприз! Мій вінок повернувся так само несподівано, як і зник. На ньому не вистачає лише кількох пелюсток. Кролик подивився на маму і мовив: яка ти гарна! З моїм вінком на голові ти справжня королева лісу, а я твій маленький принц. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.